Якщо ти хочеш в цьому світі чинити Божу волю, то ти повинен чи повинна зрозуміти, що ти не можеш її відшукати ніде, як тільки в Слові Ісуса Христа. Почитай Євангеліє сьогоднішнього дня, добру новину. А вона полягає в тому, що Ісус відкрив тобі правду про Отця, що Ісус дарував тобі шлях до пізнання Бога, що Ісус приніс і дав тобі не просто людську мудрість, але дав тобі Божу мудрість, якою ти можеш користатися в своєму житті. Коли людина відходить від Бога і думає, що знає Бога краще, ніж сам Бог себе знає, така людина потрапляє в помилку. І ця помилка призводить її до того, що людина починає, думаючи, що живе Божим законом, вбиває Бога в своєму житті, тому що шукає не слави Божої, але своєї власної. Господь сотворив людину, щоб вона прославляла Бога своїм життям і своїми ділами. Псалом каже, що навіть небеса повідають славу Божу, а творіння рук Його сповіщає твердь небесна. Пам'ятай, що Господь через тебе прославляється на землі. Ти не повинен шукати власної слави через Боже Слово. Пізнавши Боже Слово, живи своє життя так, щоб, виконуючи волю Отця, ти прославляв твого Бога і Отця, що на небесах.